Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця.
Привіт! А ось і я, Хмаринка Веселинка. Таке моє ім'я. Може бути, я весела, а можу сумувати. А можу вас усіх дощиком налякати.
Та не треба, Хмаринко, нас лякати, а краще разом з нами пісеньку про дощик будемо співати.
Із задоволенням.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Гарна пісенька, чудова. Але я прошу вашої, діти, допомоги. Сьогодні вранці грайливий вітерець так на мене дмухав, що краплинки розгубились десь. Допоможіть їх позбирати, щоб з ними весело пограти.
Хмарка у своїй кишені крапельки носила, через дірочку малу всіх їх розгубила, і вони летіли, весело дзвеніли, скільки ж тих краплинок, краплинок, веселинок.
Ловіть! Скільки зловили? Чотири. І останніх шість зловили. Дякую вам, друзі. А я полетіла зі своїми краплинками земельку поливати. До побачення, діти! Гарного літа!